Шалом, православні католики. Щось давно ми з вами спілкувались, але за цей час стільки крінжатіни навалило, що я вже сам не витримую і будемо з вами крінжувати разом. Починаємо. А почнемо ми з того, що все, попались парахаботи, ваше місце знаходження знайдено. Вацлава Гавела чотири, нічого вам про це не каже. А ось, дивіться, прямо на Google Maps. Все, попались, ви знаєте, що це за місце. Ну, а як інакше, якщо така е, серйозна та іменита журналістка, як Яніна Соколова, всіх розкрила. Крінжуємо і дивимось.
Як воно потрапити під атаку прихильників п'ятого президента?
Зауважу, не ботів, а прихильників п'ятого президента. Це, це дуже важливо для майбутнього контексту.
Це трапляється вже не вперше. Я не раз зверталася до оточення п'ятого президента, зокрема до прес-секретаря Петра Порошенка, із запитанням, що відбувається. На що мені було сказано, що вони не мають ботоферм. Але я дівчина, яка довіряє, але перевіряє. Ми проаналізували з допомогою наших друзів і з'ясували, що по вулиці Вацлава Гавела, чотири існує якесь місце, причому не в Росії, а в Києві, де з одного серверу здійснюється ця атака.
Шикарно. Просто, ну, краще не розказати. Тобто, легше е, звинуватити Петра Порошенка та його прес-секретаря, що в них є якась ботоферма, де вони, е, я не знаю, як вона собі це уявляє, там цілими днями сидять і кажуть ботам, що треба щось робити. Бо взагалі-то ботоферми виглядають отак. Оце є справжня ботоферма, де купа е, телефонів використовується для того, щоб робити якісь дії е, в соціальних мережах. Ну окей, можна було б сказати, що є якийсь там офіс, е, в якому сидять люди, але я просто, ну там, е, другу, який Яніні цю інформацію дав, е, даю натяк. А не міг би твій друг тобі розказати, Яніна, про те, що є така штука, як проксі або ві пі ен. Якщо б хтось організовував якийсь офіс або якусь ботоферму, з якого е, тобі писали погані коментарі, невже б ця людина не зробила б так, щоб неможливо було знайти цей один сервер, е, значить, з якого скоюються ці атаки? Е, до речі, джі пі ті, нагадай, а м, скільки, скільки людей віддали свій голос за е, Петра Порошенка в дев'ятнадцятому році?
У другому турі виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року за Петра Порошенка проголосували чотири мільйони п'ятсот двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят осіб.
Тобто пані Яніна хоче сказати, що якимось невідомим чином з дві тисячі дев'ятнадцятого року чотири з половиною мільйони людей просто зникли. Їх не існує. Називаючи тих, хто пише ті коментарі, які не подобаються Яніні або ще комусь, вона просто Забирає суб'єктність у цих чотирьох з половиною мільйонів людей, розповідаючи, що ні-ні-ні-ні-ні, це не українські громадяни, це якісь боти, яким платить злий кондитер Порошенко своїми шоколадками. Це насправді не так. Є люди, які не дуже погоджуються з генеральною лінією партії або з якимись висловами, які ти не накажеш, і вони тобі це в, ну, переважно в Твіттері про це розповідають. Я особисто знаю цих людей, і це не боти, ні, це звичайні люди, це звичайні українські громадяни, які просто кажуть те, що вони думають. І дуже легко назвати всіх ботами і ще закидати Порошенку, типу, притримайте ваших ботів. Якщо ти думаєш, що в когось є інструмент, щоб цим чотирьом з половиною мільйонам, а насправді я думаю, що цих людей набагато більше, тому що з дев'ятнадцятого року вже було достатньо ситуації і часу, щоб навіть ті, хто голосували проти Порошенка, трошки собі включили мозок. І я не кажу, що вони стали про-порошенківськими. Ні. Але вони м- все ж таки прислухались до такого заклику «думайте» і почали трошки ворушити своїми е, мізками. Тому, слухай, ну серйозно, це просто якийсь позор. Якщо ти така дівчинка, яка як щось там перевіряє, так з'їзди на того Вацлава Гавела. Е, коли були російські ботоферми в Росії, там були журналісти, які туди влізали, як, типу, такі ж боти, за зарплатню писали коментарі, записували все, що там було, і зливали нормальну інформацію. Ти ж журналіст, ну так проведи це розслідування, залізь на Вацлава Гавела і запиши, як ці страшні порохоботи сидять і кожного дня вишукують погані коментарі про Порошенка і пишуть про його хороші коментарі, або навпаки. Ти ж того не зробила. А чо так? Ну ти ж дівчинка, яка перевіряє. Ну так перевір до кінця. Я розумію, що це старе відео, але просто це така крінжатіна. Тобто це просто максимум крінж. Е, е, звинувачувати людей в тому, що вони боти. Не треба так робити. Так, є різні люди. В різних людей є різна думка. Це нормально, з цим треба жити. А не називати всіх ботами і кричати, що типу я знайшла адресу. Ну так давай, якщо знайшла адресу, або давай більше інформації, тобто конкретної. А не... Я можу сказати, що на Вацлава Гавела п'ять сидять е, Яніна боти, які бігають і лайки ставлять на Ютубі, або е, ставлять лайки на усіх фільмах російських, в яких Яніна знімалась. Ну але ж доказів немає. Ну так і тут немає. Тому або-або. Максимум крінж, їдемо далі. Їдемо далі. Якщо ця крінжатіна, це була така ще для розігріву, то тут взагалі просто якийсь піпець. Е, я не знаю, звідки цей чувак взявся. Ну, судячи з усього, він не в Україні. Е, і, ну, ось що крінжатіна, яку він навалює.
Ви будете сумувати, українці, за війною, заявив Карась в прямому сенсі цього слова. Ну що ж, друзі, Карась Євгеній Васильович.
В колишньому громадський діяч, тепер командир е, взводу, і в нього взяли інтерв'ю, і він сказав, що ви будете сумувати, ви будете сумувати за війною. Давайте подивимося це відео і зараз його обговоримо.
Всі ж такі, о, хочу миру. Я вангую, як тільки цей мир настане, ви будете нудьгувати за війною, за кров'ю, смертю. Ну, ви будете шкодувати, що це припинилось, тому що мир буде гірше. Тому не, хоч, не, не бажайте миру, яким, по суті, назвали заморозку війни. Stop a war, pausing a war, не finish of a war. Нам треба мир, який буде завершення війни, може не, звичайно, там нашою тріумфальною перемогою, тому що перемогою зараз не назвеш навіть просто розвал Росії, у нас немає зараз Заходу.
Ну що, як бачите, ця людина не хоче припинення війни. Ця людина каже, що нам не потрібно, нам треба воювати далі. Ви ще будете плакати за війною. От я бачу просто, як це відбувається. Ідуть люди, у нас закінчилась війна, мир на вулицях, не летять ракети, діточки не вмирають. Іде чиясь мама і така... Ай, сідає, починає плакати, до неї підходять, кажуть: Гануську, чого ти плачеш? А вона каже: я плачу, бо ракети не летять, діти не вмирають, люди не вмирають, я сумую за війною. Отак він надіється, що буде відбуватися. Це просто людина відбита е, на голову.
Таку думку можна почути з усіляких там лугансько-олешковських чуваків, які переважно за кордоном, і розповідають, що нам тут в Україні треба робити. Ем, звичайно, всі адекватні люди проти продовження війни, в тому сенсі, що всім хотілося б, щоб вона швидше закінчилась. Але що таке завершення війни? Завершення війни на умовах Росії з окупованими територіями, де над людьми знущаються, де їх ем, вбивають, де коїться те, що в принципі коїться постійно на Росії. Таке завершення війни нікого не влаштовує. Ну, окрім тих чуваків, які сидять десь там за кордоном, їм, мабуть, в принципі, по кайфу віддати повністю окуповані території, ну, вони собі там потім повернуться там у Львів чи в Київ, де вони там тусувались. І в них все буде ок. Але люди, які вже залучені до процесу супротиву, звичайно, проти завершення війни на цих умовах, на тому стані, в якому е, ситуація є зараз. Карась, він не хоче продовження війни, він хоче перемоги України. Всі люди, які віддали всі ці роки, хтось віддав життя, життя близьких, хтось віддав частини своїх тіл, ампутації, все таке інше, втрати. Ніхто не хоче, щоб все це було марно. Тому ми маємо продовжувати наш супротив до тієї межі, коли Росія більше не зможе продовжувати свої зусилля по нашій окупації. І тоді ми зможемо звільнити наші території, і тоді ми зможемо змусити їх заплатити за все. Повні репарації, повні контрибуції, повне відшкодування всього і вся. Вони винні нам, ну, нормально так, там, півтора трильйони баксів щонайменше. Ми маємо змусити їх це заплатити. Тому якщо зараз сісти за стіл переговорів і сказати, окей, окей, ладно, окей, окей, все, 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 ми типу більше не хочемо воювати, давайте домовлятись. Домовлятись про що? Про те, що вони включили в свій склад Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську області? Крим? Про це домовлятись? Ні, вибачайте, це не варіант. Варіант – це зробити так, щоб вони здохли під е, власною вагою. Для цього нам треба продовжувати супротив, для цього нам потрібна підтримка Європи, не завадить підтримка Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що е, угода все ж таки буде ратифікована про копалини. І тоді в нас буде нормальне джерело нормального озброєння, не якийсь там секонд-хенд, який нікому не потрібен. Ні, ми спокійно зможемо купувати американську зброю, томагавки, патріоти, все, що нам треба. І тоді у Росії не залишиться шансів. Іран з Північною Кореєю не зможуть забезпечити стільки, скільки зможуть забезпечити Є С та Америка для нас. Саме тому мова про те, що всі хочуть завершення війни. Звичайно. Але не на таких умовах, на яких цей поц, сидячий де там в Празі, чи десь він там в Чехії тусується, вимагає це зробити. Ні, хлопці, так не має бути. Має бути, ми маємо вибороти нашу незалежність в повному сенсі цього слова. Зараз коїться історичні процеси. Так, це все коштує життів. Ніколи такі історичні процеси не проходили без е, крові, без, це ніколи не було е, безкоштовно. Е, саме тому цьому поцу я хочу сказати, що, друже, ти взагалі давай там, ну, не булькай, якщо чесно, тому що сенсу в твоїх словах зовсім немає. І оця Гануська, яку ти згадуєш, так не буде цієї Гануськи. В Бучі ця Гануська була, і її там розстріляли і спалили тіло. О? Розумієш, що роблять окупанти? І якщо ти думаєш, що окупант зупиниться на тих територіях, які в нього є зараз, ти дуже сильно помиляєшся. Окупант хоче, щоб з нього зняли санкції, він відновив свій економічний потенціал і вдарив знову. Ну, не через п'ять, через десять років. Тобі, звичайно, пофіг, в тебе е, е, обрій планування два місяці, щонайбільше. Треба не дати можливість, в принципі, це повторити. Ми маємо зробити так, щоб у Росії більше ніколи не було можливості на нас напасти. Так, це вступ в НАТО. Звичайно, це вступ в НАТО. І всі ці заяви, що ми чуємо зараз, це все фігня. Це все не має жодного значення. Ми маємо бути сильними, ми маємо показати всім, і Європі, і Сполученим Штатам, що ми воліємо вибороти нашу, е, нашу незалежність і наші території, наших людей. Афганістан – це поганий приклад, тому що вони, ну, не хотіли воювати і все, і злились, тому це такий був великий факап для Сполучених Штатів. Україна – це не Афганістан. Ем, тому всі закиди про те, що треба міритися, це все на руку Кремлю. Тому що, подивись, вони на кожній пропозиції якихось там перемовин чи якихось перспектив, чогось, що не треба більше відправляти ті маси орків на нас, вони дуже за це хапаються. Їм дуже хочеться якось це припинити, але не втративши ті надбання, які в них є. Ні, так не буде. Вони мають повністю піти повністю з усієї нашої території і заплатити за все, що вони зробили.
Тому, ну, крінж максимальний, і взагалі всі, хто щось подібне розповідають, це максимальна крінжатіна. Зрозуміло, що цей чувак взагалі не в курсі ситуації ані про Карася, ані про війну, ані про взагалі що коїться. Тому тут теж ставлю максимум крінж. Не знаю, що ви з цього приводу думаєте, напишіть в коментарях. Так, ну і наостанок, щось ролик виходить доволі довгим вже. Е, ще одна мега крінжатіна. Я взагалі не знаю, що в голові у цієї людини, як вона, на що вона це записала взагалі. Ось, але крінжуємо.
Еще, например, меня очень сильно триггерит э, история, когда пропагандируют протезы и показывают, что это нормально быть без руки, без ноги. Эти плейбои, которые выставляют украинских девочек без ног, и типа это круто, сексуально. Этот холостяк, который пришел и за него там борются двадцать пять жінок, а он там без ног. Ну, я, не, я вот не знаю, это вы считаете нормальным? Ну, как по мне, это просто полный дебилизм и совершенно неправильные моменты, которые прививаются нашим, получается, детям изначально. Ну, и я вот иногда задумываюсь, а что дальше вообще будет с нашим обществом?
Оці думки про общество, в яких такі істоти задумуються, насправді це індикатор. Це не просто якась там ТПшечка, яка записала відео. Це індикатор, це індикатор е, середньої температури по лікарні нашого суспільства в плані сприйняття людей з ампутацією. Е, я можу вам пригадати той приклад, коли м, у Львові місцеві жителі заважали встановити пандус для ветерана, якого немає ніг, і, типу, щоб він міг заїжджати на кріслі колісному, треба було встановити пандус. Так вони там взагалі погрожували зламати його і так далі. Це що таке? Це повна не, незрілість, неготовність людей сприйняти, що так, є люди, в яких немає кінцівок. Так, в нас іде війна, так, люди втрачають частину свого тіла. І для цієї пані, ем, людина, в якої немає якоїсь кінцівки, вона вже, мабуть, не людина, треба її приховати кудись і нікому не показувати. Це величезна проблема, нам всім над цим ще треба буде працювати, і питання інклюзивності, воно дійсно важливе, і тим більше наше, ем, те, що ми всі таким чином пов'язані з Савком, в якому з цим жодних гарних не було ситуацій, все було доволі погано. І також це ще доволі погано зараз у нас. Але я все ж таки сподіваюся, що ми зможемо якось цю ситуацію з місця зрушити. Наприклад, закликаю долучатись до три де друку. Ось це накладка на протез, вона на магнітах.
Вона е, дозволяє е, носити е, одяг з протезом нормально, комфортно. Ця штука друкується на три ді принтері, збирається, бачу, вона тут склеєна, магнітики. Е, її не важко зробити. Е, ну, насправді на три ді принтері можна зробити більше, ніж оце. Наприклад, можна друкувати от такі от штуки, і я взагалі вважаю, що в кожній хаті має стояти три ді принтер. Навіть якщо ви не знаєте, що таке три ді друк, вам це вважається чимось складним, це зовсім не так, це дуже просто. Ставити той принтер, він сам друкує, всі е, модернові принтери, вони самі друкують, вам не треба для цього якихось технічних знань. А, важливо рухати цю ситуацію, треба її змінювати. Тому якщо ви долучаєтесь і друкуєте таку штуку, наприклад, ви можете розказати про це своїм знайомим, ви можете їм пояснити, що є люди, яким потрібна допомога. І не лише в три ді принтері, там, в якихось виробах, які можна надрукувати, хоча це насправді зараз дуже важливо. І я всіх закликаю за посиланням в описі до цього відео реєструватись на друкармії і починати друкувати вже сьогодні. Але навіть просто пояснити, що ну так сталося, розумієш, людина тебе, паняночку, яка сидить в інстаграмі, захищала, щоб тебе не вбили росіяни. І в процесі цього захисту вона втратила руку або ногу. І тепер ця людина є частиною суспільства. І не можна казати, типу, це, це так не має бути. В смислі так не має бути? Взагалі, я не знаю, як це коментувати. Це просто, конкретно це відео, це просто максимальний крінж. Якщо вона ще якісь там своїм подругам це розповідала, а так вона це ще викладає в мережу. Це просто мега крінж, це найкрінжовіше з усього, що було сьогодні. Е, прокоментуйте це в коментарях. Е, долучайтеся до друкармії, лайки ставити не треба, і, або підписуватись тут і так. З цим все нормально. Е, коротше, до наступного відео. Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три ді принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три ді принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до друкармії та надрукуй перемогу.